Всім-всім вітання з України! Я перед вами показую ось таку <laughs> величезну купу речей, які за останній час були зв'язані регланом знизу. Я хочу в цьому відео дати відповіді на питання по в'язанню реглану знизу. Хочу відмітити, що є така думка, що в'язання регланом знизу – це найбільш простий метод і його обирають початківці у в'язанні. Так це чи ні, не можу сказати, тому що, да, дійсно, свій перший реглан я відв'язала саме знизу, саме в той час. Я навіть не задумувалася, що це реглан знизу, мені просто подобалась ця річ в такому вигляді, як я побачила на фото. Я доволі часто полюбляю в'язати там якісь футболки, жилети, светри або ще щось, побачивши просто на фотографії, і можу спокійно це собі створити. Це таке моя <laughs> улюблена річ. Тому я хочу з вами поділитися, як в'язати регланом знизу. Я буду ділитися виключно своїм досвідом. Чесно кажучи, я ніде ніколи не дивилася, як інші в'яжуть реглан знизу, як вони його це роблять, навіть не можу сказати, тому що я ділюсь виключно своїм досвідом, який я набула методом своїх помилок, бо тоді ще, коли я починала в'язати реглан знизу, не було ні ютубу, а в інтернеті було взагалі дуже мало речей, і ми вчилися в'язати просто по журналам. Тому, якщо вам цікаво, то я вас зараз запрошую на стіл. Я візьму для прикладу <laughs> кардиган свого сина, тому що це сама маленька річ, яка добре поміститься до мене в кадр. І якщо залишаться якісь питання, я прошу вас писати про це в коментарях, тому що тільки так я зможу дати відповіді на них і буду знати, що вам, як глядачу, як новачку в в'язанні, тому що, скоріш за все, цей майстер-клас краще підійде тільки для новачків. Якщо вже досвідчена майстриня, вона добре знає, як це робити. Свою розповідь я почну на прикладі кардигана сина, бо це сама менша річ, яку я могла засунути в кадр. І так, для того, щоб в'язати будь-яку річ, нам потрібен з вами зразок, для того, щоб ми могли розрахувати щільність. Хто б що не казав, якщо ви новачок у в'язанні, то без цих даних ви не зможете справитись. Пам'ятайте це, тому що це дуже-дуже важливо. Що робимо ми? В'яжемо зразок і визначаємося. Якщо ми говоримо на прикладі мого кардигана, мого сина, то що зробила я? Я в'язала поворотним в'язанням, спинкою і полички цілим полотном. Якщо ви плануєте в'язати светр, то ви можете спинку і Перед в'язати також цілим полотном до підрізів. Саме до підрізів, ось до цього місця ви можете сміливо в'язати і в'язати по своїм параметрам, тобто, якщо це светр чи кардиган, міряємо обхват стегон, обхват талії, якщо ви там по фігурі, в залежності від того, яку ви хочете собі взяти, зв'язати річ. І в'яжемо сміливо до підрізів. Далі ми в'яжемо окремо два рукава. Можна в'язати сміливо рукава по колу, можна в'язати поворотним в'язанням, це варіант вашого вибору. Якщо ви будете в'язати поворотніми, то вам потрібно буде його шити. Якщо ви будете в'язати по колу, то трішки буде складніше в'язувати ці перші рядочки. Але це не проблема, тому кожен вирішує сам для себе, який йому варіант краще. Тому зв'язали необхідну довжину рукавів також до підрізів, до підрізів ми їх зв'язали. І ми вже з вами маємо річ, яка вив'язана ось до цієї частини. Знизу до гори, да, ми в'яжемо, не забули. І у нас з вами залишається сама важлива частина, стосовно якої і виникає маса питань. Ми зараз беремо і з'єднуємо це все в єдине полотно. Якщо ви в'язали, наприклад, кардиган, то вам потрібно відв'язати одну поличку, приєднати рукав повністю, петлі рукава пров'язати, це все ви в'яжете єдиним полотном, приєднуємо, потім відв'язуємо спинку, приєднуємо другий рукав і відв'язуємо наступну поличку. Якщо це, наприклад, светр, то ви відв'язуєте петлі переда, приєднуєте рукав, відв'язуєте петлі спинки. Ну, тобто спочатку відв'язуєте ті петлі, з яких ви починаєте. Якщо ви починали зі спинки, то відв'язуєте спинку. Я просто розповідаю, так як у мене лежить виріб перед вами. З'єднали. Я в цьому випадку при в'язанні реглана знизу на будь-який розмір ніколи не в'язала підрізів. Ніколи. Кажу, як є, тому що реглан знизу я в'яжу вже багато років і ніколи не в'язала я підрізів. Чесно кажучи, мені трішки не зрозуміла їх доцільність в цьому виробі, саме в цьому техніці в'язання. Але, ну, вирішувати вам. Про підрізи тому я тут нічого вам не розповім, тому що саме їх я ні разу не в'язала. Кажу, як є. Далі, наступний момент, коли ми це все з вами з'єднали, В'яжемо відповідно малюнку. Якщо ви новачок в'язання, то рекомендую першу річ в'язати лицьовою гладдю. Хоча багато хто людей кажуть, що не люблять лицьову гладь. Моя лицьова гладь – це в'язання під назвою медитація, тому що я можу сміливо в'язати, дивитись там фільм, робити свої справи і не дивитися навіть в полотно. Тому дивіться самі, якщо ви в'яжете по малюнку, то обов'язково зберігайте цей малюночок. І ми далі з вами продовжуємо в'язати, коли це все з'єднали в єдине полотно, визначившися нашими з вами регланними лініями. Наприклад, в цьому випадку на регланну лінію я виділила одну петлю. Все те саме, як ви в'яжете реглан згори. Вам потрібно проставити маркери, виділити регланну лінію, тобто до початку регланної лінії, після початку регланної лінії, потім на наступній стороні також само до початку, після початку. І також з цієї сторони, тобто у вас має бути 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 маркерів прорегланних ліній. Визначаємося з шириною нашої регланної лінії. Це може бути 1, 2, 3 петлі, 4, наприклад, у останньому, наприклад, у светрі з анотацією, який я тільки нещодавно завершила, і після нього у вас виникло багато питань, як я це робила. Я зробила 4 петлі на регланну лінію. І ми з вами робимо збавляння. Збавляння ми будемо робити перед регланною лінією, дві петлі з якщо дивіться, тільки дивіться уважно. Ось, бачите, вони йдуть, куди йде ваша регланна лінія. Ось вона йде. У вас вона йде в нахилом вправо. Тут трішечки, чи ні, все правильно тут зв'язано. Якщо ви в'яжете, то нахил у вас має бути вправо, регланну лінію, тобто перед регланною лінією ви відв'язали, да, зробили дві петлі разом з нахилом вправо, відв'язали регланну лінію і знову пров'язали дві петлі з нахилом вправо. На цій стороні в нас регланна лінія йде з нахилом вліво, тобто дві петлі з нахилом вліво, регланна лінія, дві петлі з нахилом вліво. Обов'язково цей момент треба приймати до уваги. Збавляємо і в'яжемо таким чином нашу з вами регланну лінію на потрібну вам висоту. Тут також виникає питання, як визначити висоту регланної лінії, де міряти. В цілому на просторах інтернету проблем немає. Якщо ж все ж таки ви шукаєте і не можете знайти, зверніться, я допоможу. Є таблиці регланних ліній, які чітко підходять під ваш стандарт, і ви можете використовувати ці таблиці для того, щоб в'язати ту чи іншу для вас річ.
Тобто, наприклад, у чоловічому светрі, хочу відмітити ще цей момент, це дуже важливо. У мене два светри, як я вже казала, вив'язані регланною лінією знизу. І в одному светрі у мене регланна лінія 29 см, у іншому светрі регланна лінія 33 см. Це все залежить від висоти вороту. Якби, наприклад, я хотіла більш високу, да, заглиблену регланну лінію, то я б зробила меншу. Якщо я хочу вищу регланну лінію, тобто з воротником таким гарненьким, то я роблю вище. Обов'язково заміри по регланній лінії ми робимо попереду, по передній частині, не по задній, не ось так рівненько. Ось вона регланна лінія, оцю довжину нам потрібно обов'язково проміряти. Далі ще один дуже важливий момент, про який треба сказати, це росток. Росток в реглані я завжди в'яжу. Хоч згори, хоч знизу. Мені здається, росток можна не в'язати тільки новонародженим діткам. Хоча і там, мені здається, він потрібно, бо буде трішки піддавлювати. Я в'яжу завжди росток, розраховую по спеціальній формулі. Якщо потрібна ця інформація, також пишіть, я обов'язково дам і цю інформацію. В'яжу цей росток, як треба зв'язати росток. Росток ви можете, якщо у вас немає якогось спеціального малюнку, коли ви в'яжете по реглані знизу, да, по регланній лінії, чи десь, як у мене, наприклад, з інтарсією був тут малюнок, і мені було незручно пров'язувати росток, то, звичайно, ви можете навіть на початку, можете тут під кінець в'язання регланної лінії, тоді менше буде розворотів, я маю на увазі менше петель вам пров'язувати при розвороті. Все залежить від вашого бажання. У чоловічому светрі я робила росток після того, як відв'язала малюнок інтарсію свою. Тут то теж, скоріш за все, десь пров'язано половина петель і потім зроблений був росток. Росток я роблю класичний, який не азіатський. Тут мені здається, він не актуальний буде, цей не азіатський росток. Що роблю я в такому випадку? Рахуємо петлі. Потрібно на момент вив'язування ростка добре знати, скільки у вас петель в поличках, в рукавах, в спинці. Це все окремо записуємо обов'язково. І вирішуємо висоту, скільки в нашого ростка, потім вимірюємо кількість рядів і робимо розвертання в кожну через якусь потрібну кількість рядів. Да? Тобто, як ви в'яжете класичний росток, якщо ви не знаєте, як це в'язати, то рекомендую подивитися окреме відео про в'язання ростка, де детально про це все розповідається.
Тобто я трішки захвачу, якщо ви ще не знаєте, що таке росток і як його в'яжуть. Ось ми маємо нашу кардиган, наприклад, да, і зараз я вам показую його. Ось наші регланні лінії і наш росток. Маємо якесь умовне значення, ми будемо в'язати 8 рядів ростка. Тобто нам потрібно зробити 4 повороти по рукаву. Раз, два, три. Ось один буде поворот, другий, третій і четвертий. Тобто петлі рукава нам потрібно розділити на 4 рівні частини. Росток в'яжеться повністю по спинці рукавах. І тут також 2, 3, 4. Якщо ми в'яжемо кардиган, да, то в нас початок ряду ось. Якщо, наприклад, це було де... Якщо, наприклад, це светр, то в мене, як правило, початок ряду по спині йде на регланній лінії. У чоловічому светрі я робила початок ряду на цій регланній лінії, на передній, тому що так мені було в зв'язку з зшиванням і малюнком вив'язування. Беремо на прикладі кардигана, ми починаємо, ось наш був початок ряду, ось таким великим кружочком я відмічу. І нам потрібно. Зараз ми відв'язали петлі наші всі переда, петлі всі рукава, це наш перший ряд ростка. Петлі всі спинки, всі регланні лінії про ці пров'язуємо і захоплюємо ось оці перші петлі нашого ростка. Давайте умовно також зробимо, що в нас 20 петель в рукаві було, це також умовне число. Тобто тут їх на 4 частини по 5 петель, правильно у нас має бути. Тобто ці 5 петель ви захопили. Розвертаємо полотно на виворотню сторону зараз і перетягуємо ниточку німецьким способом перетягування і пров'язуємо тепер ці всі-всі-всі петлі до оцього першого також. Тобто ми перевернули, пров'язали петлі, там, тобто по одну ви вже перевернули, ще у вас буде 4 петлі, петлі регланні, петлі спинки і петлі рукава перші 5. Знову розвертаєте полотно на іншу сторону і також пров'язуєте. Я це все розповідаю зараз теоретично. Зараз я візьму своє в'язання і покажу про розвертання петель. Тобто це на прикладі мого светра, який зараз навпаки в'яжеться в іншу сторону. Тобто ви пров'язуєте, ось бачите, реглан лежить перед вами. Тобто ви зараз пров'язали все це, да, ось ви знаходились ось тут поличка, якщо це ми кардиган маємо. Ви пров'язали ці всі петлі і ось дійшли, дійшли До цієї сторони розвернулись і в'яжете. Ось, ми в'язали так, розвертаємо. Тобто, якщо нам треба робити, да, зараз ми в'яжемо в цю сторону, а тепер будемо в іншу сторону в'язати. Ось, на виворітню сторону, да, наприклад. Ви передіваєте петлю і ниточку ось таким чином робите назад. Вона називається ще подвійна петля, але це не подвійна петля, майте на увазі, і її буде потрібно пров'язати як одну петлю обов'язково. Якщо це ви робите на лицьовій стороні такий же розворот, то ниточку потрібно до себе це зробити. Зараз, подождіть, чекайте. Ось таким чином. Ось. До себе ви робите, оце ось подвійна петля, у вас вона буде. Це прив'язання саме ростка. Про росток я розповім окремим детальним відео, і там, я думаю, буде більш детальніше, якщо коли вже вийде відео на каналі, я туди закріплю це посиланнячко. Скоріше це, бо є ось отаке в'язання реглана зверху. Далі вже після того, як ви відв'язали потрібну висоту регланної лінії, ми оформлюємо горловину, яким нам потрібно чином. Ось так. Якщо залишились питання, то пишіть в коментарях, я обов'язково дам на них відповіді. Якщо потрібна буде допомога, я також допоможу, підскажу, але в рамках моїх можливостей. Всім гарного дня і до наступної зустрічі!